Чому російські окупанти вже понад місяць не відкривають пункт пропуску для виїзду на підконтрольну Україні територію Василівці? Чи багато зараз охочих виїхати з окупації? І чому загарбники запровадили перепустки для переміщення у межах окупованих територій? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські сили не пропускають жителів окупованих територій на підконтрольну Україні територію. Пункт пропуску у Василівці Запорізької області закритий вже більше місяця. Про це 20 січня повідомив Суспільному міський голова Василівки Сергій Каліман. Інформацію про блокування пункту пропуску у Василівці підтвердив і на той час очільник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. За його даними, упродовж місяця пройти через лінію перетину вдалося лише двом особам. Також останнім часом фіксуються показові видворення людей, які не згодні з політикою окупантів. Але разом з тим, деякі групи людей так і не дісталися точки перетину, сказав Старух у коментарі Суспільному. Крім того, мер Василівки Сергій Каліман зазначив, що зараз переміщуватися людям дозволяють виключно окупованими територіями, але за наявності перепусток. Ці перепустки мають тижневий термін дії. Представник так званої військово-цивільної адміністрації окупованої частини Запорізької області Володимир Рогов 6 січня у своєму телеграм-каналі повідомив, що у регіоні розпочалася видача дозволів на транспортні засоби для переміщення захопленою територією. Рогов зазначив, що ці перепустки будуть видавати у так званих військових комендатурах Мелітополя, Бердянська, Токмака і Василівки. Він також написав, що надалі для переміщення окупованою частиною Запорізької області такі перепустки будуть обов'язковими. Центр національного спротиву 26 січня повідомив, що російські окупаційні сили збільшують кількість блокпостів між населеними пунктами на захопленій частині півдня. На блокпостах у жителів питають про наявність військових обліків, транспортні засоби, адреси персональних акаунтів у соцмережах із подальшою перевіркою. Відтак, Центр національного спротиву закликає бути обережними і за можливості залишити окупований регіон. На сайті центру є інструкція щодо чистки телефону і поводження під час можливого арешту. Також українські військові рекомендують чистити історію браузерів і відписуватися від українських телеграм-каналів перед виходом на вулицю. Мер Мелітополя Іван Федоров у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що єдиний шлях виїзду з окупації на сьогодні – через Крим. Втім, і там можна стикнутися зі складнощами.
Перш за все, перед виїздом з тимчасово окупованої території Запорізької області до Криму потрібно здавати аналізи ДНК, які наразі відбирають окупанти, і потім або поромом, або Через Кримський міст виїжджати на кордон Європейського Союзу або з Грузією. Але там також прикордонники, вони можуть просто не пропустити без пояснюючих причин. Також слід зазначити, що ті паспорти, які наразі роздають на тимчасово окупованих територіях, не діють на території Росії, тимчасово окупованого Криму, а самі прикордонники називають ці паспорти внутрішніми тимчасово окупованої Запорізької області, там Херсонської області і так далі. Тож сьогодні надскладно покинути тимчасово окуповану територію.
Загарбники вимагають від жителів окупованих територій до 1 червня отримати російські паспорти, каже Іван Федоров. Інакше погрожують відібрати майно, а також тим, що люди не зможуть отримувати медичну допомогу і соціальні послуги. Мер Мелітополя повідомив, що зараз формуються великі черги на отримання перепусток для переміщення усередині окупованих територій. Пункт виїзду у Василівці російські окупаційні сили обіцяли відкрити 15 січня, однак не зробили цього. Втім, загарбники час від часу проводять показові видворення жителів захоплених територій. Ось що розповів про це Іван Федоров.
Десятки таких людей вже за січень місяць депортовані на останній блокпост, з десятками людей записані їх пропагандистські відео, але здебільшого вони залишають цих людей в полоні після того, як знімають це пропагандистське відео, і ці люди залишаються в полоні, і їх ніхто нікуди не випускає. Тож обманюють в черговий раз, це якби ми вже звикли, але ж вони продовжують знущатися над нашими людьми.
Декому із цих людей все ж таки вдається дійти до українських блокпостів, каже мер.
Вони довозять їх до останнього російського блокпоста, вони йдуть сірою зоною до першого нашого українського блокпоста, там їх зустрічають наші правоохоронці, звичайно, проводять всі відповідні процедури фільтрації, і після цього вони їдуть до міста Запоріжжя, і потім хтось отримує допомогу, комусь надають допомогу, хтось поїде до родичів, кожні по-різному, всі по-різному.
Координатор Запорізького хабу для переселенців Олексій Савицький розповів, що за останній час на підконтрольну владі України територію дісталися 5 громадян, яких окупанти у такий спосіб депортували.
Люди мало що розповідають, на жаль, але приїжджають такі пригнічені, вони провели, багато хто з них були в підвалах, тому, звісно, на жаль, в них стан такий, що їм потрібний психолог, але в нашому хабі є і психолог. Вони приїжджають, якщо їм потрібно їсти, пити, розміститися. Звісно, все це надається тим людям, які прибувають з тимчасово окупованих територій, будь то депортовані, будь то просто люди, які прибувають своїм шляхом.
Олег Савицький також зазначив, що до українських блокпостів доходять не всі люди, яких окупанти показово видворяють.
Їх доля найчастіше невідома, бо показують, що вони їх відправляють кудись, але до пункту пропуску, до нашого хабу вони не доїжджають. Мабуть, вони тільки знімають свої пропагандистські відео і взагалі не випускають людей. Тобто вони зняли і людей, яких вони збиралися депортувати, і подальша доля їх, на жаль, невідома.
Є інформація, що пункт пропуску через Василівку, можливо, запрацює з 1 лютого, каже координатор. Раніше хаб прийняв 276 тисяч жителів окупованих територій і готовий і надалі надавати допомогу людям, яким вдасться виїхати з окупації.
Усі люди, 276 тисяч, їм надавалась перша медична допомога, психологічна допомога, працювали фахівці, які займалися дітьми, батьки яких отримували консультації від соціальних служб, від допомога волонтерів, допомога була від інших міжнародних організацій. Також, якщо люди не мали змоги де переночувати, їм надавались шелтери. Так в місті їх було багато, це дитячі садочки, люди могли переночувати там, багато людей потім їхало далі Україною, їх відвозили муніципальним транспортом на евакуаційні потяги, і люди далі крокували Україною.
Мер Василівки Запорізької області Сергій Каліман вважає, що російські окупаційні сили не відкриють пункт перетину найближчим часом.
Я розмовляв з військовою адміністрацією Василівського району, просувань немає ніяких, і говорять, що в ближайший час не буде зроблено, так сказати, відкриття цього проїзду, тому що, по-перше, на сьогоднішній день ідуть інтенсивні бойові дії, зараз збільшилася кількість обстрілів і Василівки, і громади. У них іде інтенсивне переміщення військ, соответственно, їм не потрібно, так сказати, щоб люди бачили. Тому вони навіть на сьогоднішній день започатковують таке, що працюють магазини не повний робочий день, а до обіду працюють, а потім закривають і людям говорять, що вони, в принципі, сиділи в домівках.
Виїжджати з окупації стає дедалі важче, зазначив мер Василівки.
На сьогоднішній день бажаючих виїхати є, це ми знаємо, є бажаючі, тому що, от це ж я ж вам говорив, що після обшуків і певного такого преса, який вчиняють вони до людей, то ну, люди не витримують і вони хочуть дійсно покинути.
Деякі люди виїжджають в сторону Крима і далі вже їдуть там через Крим, через там на Грузію. Деякі люди виїжджають, їдуть в сторону Прибалтики, ну, по-різному, але цей рух навіть на сьогоднішній день він є. Ну, ті люди говорять, які проїжджають через Крим, теж вони як говорять, що ми проходимо 7 кругів ада.
Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко розповів, що попит на те, аби виїхати з окупованої частини області, зараз величезний.
Ми все рівно продовжуємо спілкуватися з нашими людьми, які живуть навіть на окупованих територіях. Ну, така, знаєте, будемо казати, подавляюча частина цих людей, вони вважають себе українцями, вони вважають себе частиною України, вони чекають на звільнення, так як відбулося там з правобережною Україною. Тому для нас ну, це принципове завдання. Я розумію, що це принципове завдання і для військовослужбовців наших Збройних сил, це звільнення території лівого берега Дніпра і долучання всіх цих територій до, скажімо так, до законної частини Херсонської області.
Окупанти постійно влаштовують перевірки місцевому населенню, додав політик.
Це ж не тільки те, що вони зробили сьогодні блокпости, фільтрацію в цьому. Це постійні обшуки в будинках людей, які живуть на лівобережній частині Херсонщини. Це постійні якісь переписи, будемо так казати, умовно населення, яке залишилося на тій території. Вони сьогодні намагаються десь підселяти своїх військовослужбовців, десь підселяти в будинки, в яких мешкають українці, херсонці зараз на тій території. Тому, знаєте, фільтраційні заходи, вони тривають постійно, вони не припинялися і, ну, знаєте, навіть уявити, що ще можуть вони придумати, ну, мені дуже важко.
Волонтер, що опікується організацією виїзду людей з Маріуполя, Денис Мінін, розповів, що востаннє це вдалося зробити у грудні.
Взагалі, після того, як відбулось так зване приєднання Запорізької та Херсонської області до Російської Федерації, стало робити це набагато складніше. Особливо на тій самій Василівці стало набагато більше працівників ФСБ, які ретельно перевіряють машини, які ретельно перевіряють телефони, які ретельно перевіряють особисті справи Намагаються шукати у своїй базі, чи є якісь дані про водіїв та пасажирів. Перевіряють в автомобілях абсолютно все, намагаються навіть під капотом шукати те, що можуть вивезти з тимчасово окупованої території.
Іноді окупанти забирають автотранспорт і висаджують звідти людей, каже волонтер.
В мене за останні декілька місяців забрали один автобус і висадили усіх людей, там було 13 людей, і всіх їх обізвали диверсантами. Водійці сказали, була жінка-водійка за кермом, водійці сказали, що вона волонтерством прикривається, а насправді допомагає українській армії. Ще один автобус в мене не випустили, тому що автобус був на донецьких номерах, а у водія була запорізька прописка, і його обізвали комерсантом, який вивозить людей, при тому, що він в моїй команді, в команді громадської організації «Вивеземо», він допомагає евакуйовувати людей з квітня місяця, і люди, які стоять на блокпостах, насправді вони запам'ятовують обличчя, вони розуміли, що ця людина не волонтер, але обізвали його комерсантом і не випустили наш транспорт, який ми потім були вимушені хитрими засобами звідти витягувати, щоб нам дозволили його ті самі російські окупанти вивезти. Нам це вдалося зробити і вивезти його разом з людьми, і це була якраз ота сама остання евакуація.
Через Маріуполь намагалися виїхати і жителі інших регіонів, каже Денис Мінін.
Там були люди з Маріуполя, були люди з Луганщини, і у нас була, здається, одна жінка з Херсонщини, з окупованої її частини. Ми звозимо людей з Маріуполя чи з Херсонщини до Бердянську. Це як така проміжна точка, проміжний пункт. Там вони ночують у моїх друзів, у моїх помічників, у тих, хто є частиною моєї команди, набираються сили перед дорогою.
А волонтер розповів, яку бюрократичну процедуру повинні були проходити жителі окупованих територій для того, щоб виїхати через Василівку.
Треба було подавати документи у Бердянський або Мелітопольський, як вони його називають, ісполком, back to USSR, от там воно відбувається. Треба подавати документи в ісполком, паспорт, ідентифікаційний номер, номер свого телефону, імей свого телефону, щоб тебе перевіряли. Потім має прийти водій до цього ісполкому, підтвердити, що він буде їхати саме з тими пасажирами. Ми потім очікування протягом 2-4 днів, щоб вам дали дозвіл на виїзд, і тільки так можна їхати вже на виїзд у бік України. В автобусі чи в автомобілі не може бути інших людей, окрім зареєстрованих в цьому самому ісполкомі пасажирів.
Виїзд з окупації через Росію зазвичай коштує від 400 до 700 доларів. Не у всіх є такі кошти, зазначив Денис Мінін.
Якщо пункт пропуску у Василівці відкриють з 1 лютого, волонтер і надалі намагатиметься вивозити маріупольців безкоштовно.
Ну, я не можу казати, активний чи неактивний попит, бо більше місяця закритий контрольно-пропускний пункт, і люди це розуміють, і то що питати, коли воно не поїде. Пишуть час від часу люди, пишуть час від часу родичі людей, які просять виїхати, пишуть сім'ї з маленькими дітьми. Що спонукає? Ну, різні причини. Деякі люди були на тимчасово окупованих територіях та жили через те, що їм треба було доглядати за батьками, через те, що єдине, що у них було у житті, окрім самого життя, це їх оселя, яка постраждала, і перед тим, як їхати, треба було привести її до ладу, а не так, щоб залишити там свій будинок чи свою квартиру, куди після дощу та зими вже повертатись буде неможливо.
Втім, деякі люди хочуть повернутися на окуповані території, додав волонтер.
Намагаються шукати шляхи повернення, тому що не можуть знайти себе в Україні. Про це зараз не прийнято говорити, але людям не вистачає тих самих 2000 гривень на ВПО, які їм дає держава. Це правда. І люди намагаються працевлаштовуватись, і, звісно, саме тому, що це люди, саме тому, що у всіх по-різному виходить у житті, є ті, хто хочуть повернутись додому.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.